Доброго дня, шановні четверокласники, вітаю вас на уроці літературного читання. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку, а безпосередньо нам сьогодні знадобиться підручник з літературного читання та зошит. Запишіть сьогоднішнє число, класну роботу. Будемо сьогодні працювати з вами із зошитом. Сьогодні на уроці ми знайомимося з твором Олега Погинайка «Про що співають птахи». Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Беремо з собою гарний настрій, беремо з собою впевненість, натхнення і починаємо працювати. Отже, як, ще раз давайте повторимо, називається твір, з яким ми сьогодні знайомимося. Твір називається «Про що співають птахи». Як ви вже здогадалися, про кого буде йти мова? Звичайно, про птахів та їхнє життя. І оскільки ми вивчаємо з вами розділ не казковий, а саме з більш науково-популярними творами, то, я думаю, ви вже зрозуміли, що у цьому тексті будуть не тільки історії, але і наукові факти про життя птахів. Як завжди, перед читанням ми з вами працюємо над орфограмами та їх значенням. Оперення. Що ж таке оперення у птахів? Згадайте, будь ласка, можливо, хтось знає, що таке оперення, так? Що таке оперення у птахів? Це їхній пір'яний покрив, так? Це пір'яний покрив. Звідусіль. Значення цього слова вам зрозуміле. Крекотіння, крекотіння, крекотіння. Що може бути? Це ще клекотіння може бути, так? Клекотіння, звуки клекотіння, наприклад, е- лелеки можуть клекотіти, так, клекочуть, крекочуть, тобто видають якісь певні переривчасті звуки, деякі великі птахи видають ці звуки. Побільшало, попелясто-сірий – це колір такий, так, відтінок, і оливково-бурого, також відтінок певний кольору. А ми переходимо з вами безпосередньо до читання.
Підручник, сторінка сто чотирнадцять, Олег Погинайко «Про що співають птахи». Я опинилася в казці, вирішила для себе Марійка за хвилину, як їхнє сімейне авто зупинилося поміж дерев лісу. Скільки голосів птахів, які лунали звідусіль, годі було чути в місті, де жила в одній із багатоповерхівок із батьками. Хіба що ворони сірої чи грака, які своїми характерними для них карканням чи крекотінням спроможні налякати будь-кого. А тут дзвінки та жалібні, тривалі та короткі, протяжні та уривчасті, зі свистом і щебетанням, тріскотом і цмоканням, і булькотінням, звуком флейти, барабана, скрипки. Поки батько на невеличкій галявині розкладав намет, а мама готувала страву на обід, дівчинка встигла розрізнити декілька голосів пернатих. Однак самих їх не бачила. На деяку мить засмутилася і навіть образилась, але згодом, зрозумівши, що їм так ліпше виконувати свої пісні, усміхнулася. Проте все одно хотілося побачити хоча б одного птаха, дізнатися, про що він співає. Про що співають птахи? Повторив у задумі батько запитання донечки. Щоб відповісти на нього, потрібно зрозуміти їхній спів. Поміж деревами, стежкою, якою йшли вони, було не так ясно, як на галявині, однак пташиного співу побільшало. Тут і там лунало тень-тінь-тянь-тюнь-тінь-тінь, фю-фю, ля, ді, ді, віу, чіу, ц-ц-ц, сіа, сіа, сіа. У такому розмаїтті голосів і самому можна перетворитися на птаха. Від радості, яка сповнила батька, він зупинився і заплющив очі. Та недовго стояв отак, бо за кілька секунд маленька своїм тихим голосом попрохала подивитися вгору. Он там. Простягнувши руку, вона показала на стовбур дерева, тримаючись за якого вниз головою ліз попелясто-сірий птах. Помітивши їх, одразу злетів угору і, сівши на гілку, гучно посвистів. Це повзик, сказав батько. А як звати отого з темно-бурим забарвленням зверху на блідоворхостим строкатим знизу, що був за кілька дерев на віддалі? Його дзвінка флейтова пісня наче запрошувала на чай. Чайфіть, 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 фліп-фліп. А, це Іволга. Якби не знав, то подумав би, що хтось навмисне грає на флейті. За хвилин десять, коли вийшли на місцевість, де було джерельце, неподалік від нього помітили оливко-бурого птаха, що не привертав до себе уваги своїм забарвленням. Однак Хвіст і покривні пера хвоста з рудим полиском допомогли помітити його на землі. Він пересувався стрибками, а коли піднявся і перелетів на гілку дерева, заспівав «Тьох-тьох-тьох-тьох». Птах із красивим яскравим оперенням, що барабанив по дереву, називався дятел. Він не побоявся гостей лісу, як і зозуля, що погодилася проспівати своє ку-ку. Далі, як ви бачите, треба роз'єднати. Коли повернулися на галявину, Марійка не тямилася від радості, щоб сього, що сьогодні побачила п'ятеро птахів, а ще більше почула. Їхній спів продовжував лунати та розноситися лісом, галявиною, ширитися над землею, піднімаючись високо-високо. А про що співають птахи? Нагадав запитання донечки батько. Вони співають про життя, щастя, небо та волю, адже живуть не в клітках, а в лісі, і це для них найбільша радість. Ось такий цікавий, насправді, твір про надзвичайну красу природи, так і птахів, який допомагає нам уявити і розширити свої знання про види цих тварин та птахів та їх звуки, які вони співають. Так? Зверніть увагу, згадується і про дятла, і про зозулю, і про іволгу, і про інших птахів, так, яких чути також згадується, зверніть увагу, і повзик згадується, так, і іволга згадується. Кожен з них видає різні звуки, вони різноманітні. Зверніть також увагу, як батько з донечкою е, з повагою ставляться до живого світу природи, в який вони приїхали. Так, коли вони приїхали відпочити, ставлять намет, вон, але все одно вони тихенько ходять, вони їх не чіпають, вони не плескають в долоні, не кричать, не для того, щоб птахи злетіли або, можливо, їх намагалися його спіймати, якогось птаха. Вони просто уважно насолоджуються цим співом і насолоджуються красою цієї природи, не намагаючись її зіпсувати. Тому вони можуть почути ось цей чарівний спів, зверніть увагу, дзвінкі та жалібні, тривалі та короткі, протяжні та уривчасті зі свистом і щебетанням, тріскотом і цмоканням, булькотінням, звуком флейти, барабана, скрипки. Яку величезну кількість прикметників так використав автор для того, щоб показати різноманітність цього співу, що він такий самий унікальний, як і голос людини. Кожен розмовляє своїм голосом, інтонацією, Хрипкістю, грубістю, навпаки, дзвінкістю. Так само і птахи. І ось цей саме уривочок з величезною кількістю прикметників безпосередньо вказує нам на це. І також, як не дивно, автор надає нам підказку до головної думки цього твору, що не треба нічого придумати, вона сама є в кінці цього оповідання. Ось, як відповідь на основні роздуми, так і Марійка, і батько протягом всього твору вели роздуми, про що ж співають птахи, як і називається цей твір. І останні ці речення, два речення, так, вони є як відповідь і на їхнє питання, і є основною думкою, висновком до цього твору. Вони співають про, птахи співають про життя, щастя, небо та волю, адже живуть не в клітках, а в лісі, і це для них найбільша радість. Ось що є головною думкою, так, цього твору, що найбільша радість для тварин, для птахів, для звірів – це бути у нас свободі, співати у лісі, тоді їхні пісні будуть різноманітними, веселими, тоді їхні пісні будуть наповнені життям. Я сподіваюся, що вам сподобався прочитаний текст. Подумайте також, що найбільше схвилювало вас або зацікавило в цій прочитаній історії. Де і коли відбувалася подія? Якщо ви уважно слухали, читали, слідкували за твором, то ви з легкістю можете дати відповідь на це питання. Про що розповідав Марійці тато? Також це все є у цьому творі. Головне уважно читати і слухати його, так? Яка головна думка оповідання? Я вже сказала, що головна думка оповідання висвітлена в самому оповіданні, так? У кінці, в останніх двох рядочках. Тому ви зможете з легкістю його знайти. А ми з вами починаємо працювати з зошитом. Ви берете зошит, в якому вже записано число класна робота, і починаємо працювати. Перше завдання – це робота з анаграмами. Тобто треба переставити літери так, щоб утворилися слова, назви птахів. Дивимось. Г, Ра, К. Перша назва, так? Ви розшифровуєте і через кому записуєте назви птахів, які у вас заховалися. Дивимося далі. Во, ро, на. Ворона. Третє. Дятел. Третій птах дятел. Четвертого, п'ятого і шостого птаха на їхні назви ви розгадаєте самостійно і запишете їх через кому.
Вправа друга. Вправа друга також пов'язана безпосередньо із твором, який ми з вами читали і розбирали на уроці. Треба у тексті знайти синоніми до слова щебетання, тобто слова, які вказують на звуки птахів. Ось ті прикметники, які ми з вами читали, так, які описують різноманітні звуки птахів. Ми його зачитували в тексті, і потім я виділяла, звертала увагу на цей уривок окремо. Щебетання, свист, тьохкання і ще є далі. Запишіть ще хоча б два-три прикметники, які описують, які звуки було чути батькові і його донечці. Вправа номер три. Вправа номер три також пов'язана з текстом оповідання. Треба доповнити речення. Це речення знаходиться в кінці як відповідь, про що ж співають птахи. Птахи співають, сказав батько, так, про життя, щастя, небо і ще про щось. Про що співають птахи? Будь ласка, знайдіть в тексті останнє слово та запишіть це речення, додавши пропущені слова. І остання вправа про, на якість розуміння і запам'ятовування вами цього тексту – це вправа номер чотири. Вам треба виписати речення, в яких описано головну думку оповідання. Я вже вам казала в цьому уроці, коли ми працювали з текстом, що вам не треба складати головну думку, визначати її самостійно, адже автор зробив це за вас. Вам треба просто виписати ці два речення, які виражають основну думку оповідання. Таким чином, у вас у зошиті буде записано чотири вправи, чотири завдання. Отже, сьогодні ми з вами читали оповідання українського автора Олега Погинайка, який має назву «Про що співають птахи». Так? Подумайте, про що ви дізналися на уроці. Можливо, є якась інформація, яка вже була вам добре відома, а можливо, яку ви почули вперше. Та подумайте, чи порадите ви читати цей твір своїм друзям. Отже, вдома ви ще гарненько працюєте і читаєте це оповідання і надсилаєте фото виконаної класної роботи у Classroom. Дякую вам за увагу, бажаю успіхів, до побачення!